Наголосили на те, що якщо я перед вами, який боронить 4 роки державу, вибачусь, ви мене відпустите. На що я сказав? Я не буду вибачатись, бо нема за що.
Я до вас підійшла і сказала, ви будете вибачатись?
Ну, ви сказали це за те, що коли я відкрив вікно, ви мені сказали, ви нічого не хочете мені сказати? Я говорю, ні. Ну, тобто, на що ви мені тоді на розстоянні сказали про те, що будемо виписувати постанову. Ви серйозно зараз? За що вибачитися? За що?
А за що військовий повинен вибачатися, не розумію. Ну, ви вважаєте це доказ по справі?
Там не до кінця просто відео.
Ви ж не проводите колегіальний розгляд справи, я так розумію. А ви почекайте.
Не хочете, щоб я тут знаходився?
Я не хочу, процедура вимагає таким чином. Може ви... Хлопець військовий приїхав з бойового завдання додому помитися. Ви це розглядаєте такі справи, вам нема чим займатися. Ну що це за цирк? Ну ви серйозно з такими доказами прийшли на розгляд справи?
У мене є докази. Зараз я передивлюся відео.
Так якщо є. Ви ж готувалися до розгляду справи.
Так, готувалася.
Ну так а що ми робимо тоді? Чи ви повинні щось чекати? Їдемо з військовим на розгляд справи в управління патрульної поліції. Що сталося? Хлопець військовий приїхав з бойового завдання додому відпочити на декілька днів, бере транспортний засіб у свого друга, їде. В нього в дорозі в місті перегорає фара, світло фар. І поліцейські, як завжди, з'являються. Зупиняється транспортний засіб і починається спілкування. Дівчина поліцейська каже: спочатку ти переді мною повибачаєшся. І ось сьогодні ми поїдемо на розгляд справи та подивимось, як хто перед ким буде вибачатися. Давай спочатку ми почнемо з того, хто ви.
Лейтенант поліції Фестивець.
Будь ласка. Фасівець Ніна Євгенівна. Зрозуміло, нового зразка ще нема, бачу, да? Посвідчення. А ви хто?
Рядовий поліції Кравченко Олександр Олегович.
Олегович, а ви також були на місці зупинки транспортного засобу?
Так точно.
Добре, тоді ви ж не проводите колегіальний розгляд справи, я так розумію. Ми з працівником поліції будемо розглядати. А ви почекайте.
Не хочете, щоб я тут знаходився?
Я не хочу, процедура вимагає таким чином. Може ви, як свідок, маєте якісь дані, я вас, може, захочу викликати.
Розумію.
Ну.
Мені потрібні реєстраційні документи для внесення в постанову даних.
Так ми ще до постанови ж не дійшли. Ми ж по процедуру розгляду будемо дотримуватись, вірно розумію?
Ні. Дотримуємось, так. Але ж мені
Так, давайте по процедурі дотримання і з чого вона починається. Дані ви вже його перевірили. На місці зупинки транспортного засобу, я так розумію, документи були перевірені.
були перевірені, да.
Ну так давайте почнемо з доказів. З урахуванням того, що, друзі, документи всі були перевірені, то ми починаємо розглядати докази по справі. Далі будемо рухатись. Ага, проїжджає якийсь транспортний засіб, бачу, да?
Відео з бодікамери. Добрий вам вечір.
Ви не бачили, ми за вами з маяками їхали, попереджу вас.
Ну, ви серйозно? Можна паузу?
Да.
Ну, ви ще вважаєте це доказ по справі?
Там не до кінця просто відео. А що, ну, ми їхали за ним, просто там відео перервалось.
За ким за ним?
За водієм.
Проїжджає якась автівка, бачимо, що ліва фара не працює до них.
Далі на бодікамері буде зафіксовано непрацююча ліва фара.
І що? Та яка має... Зачекайте. Автомобіль стоїть. Далі на бодікамері автомобіль стоїть. Він повинен бути у русі. Де цей автомобіль, який рухається з фарою? Хлопець військовий приїхав з бойового завдання додому помитися. Ви це розглядаєте такі справи, вам нема чим займатися. Закрили за відсутністю складу адмінправопорушення та відпустили хлопця, йому їхати в неділю вже на бойові завдання. Ну що це за цирк? Ну ви серйозно з такими доказами прийшли на розгляд справи?
У мене є докази. Зараз я передивлюся відео.
Так якщо є, ви ж не збираєте докази, ви ж надаєте їх на розгляді справи.
Почекайте.
Ось ми приїхали на розгляд справи, і цих доказів немає. Ну що ми витрачаємо час? Вам взагалі це не шкода військового? Дмитро Іванович військовий діючий, показав усі документи. Бойовий офіцер.
Минулого разу він показував?
Ну.
Ви показували свою УБД? Ні. Ні.
Да.
Ні.
Вам даже позвонили, сказали, що я військовий.
Да, мені подзвонили, сказали,
Побратим вашого поліцейського,
Ну.
да. А так я це зі слів повинна вірити.
який, але ж ви наголосили на те, що якщо я перед вами, який боронить 4 роки державу, вибачусь, ви мене відпустите. На що я сказав? Я не буду вибачатись, бо нема за що.
Я до вас підійшла і сказала, ви будете вибачатись?
Ну, ви сказали це за те, що коли я відкрив вікно, ви мені сказали, ви нічого не хочете мені сказати? Я говорю, ні. Ну, тобто, на що ви мені тоді на розстоянні сказали про те, що будемо виписувати постанову. Ви серйозно зараз? Ну, за що вибачиться? За що?
А за що військовий повинен вибачатися, не розумію. За що він повинен вибачатися?
Це я вам особисто сказала, що ви повинні вибачитись.
Да, ви особисто сказали.
У мене бодікамера весь час писала.
І сотруднику своєму, і мені.
Зараз я передивлюсь.
Перед чим перед вами вибачитись? Ну, за що вибачитись?
Як мінімум, вашого спілкування незрозумілого, нецензурною лексикою.
Якого? Я переходив... Я в вашу сторону казав?
А в чию?
Ні. Я перегнув вашу якусь лічність особисту? Ні.
Друзі, дожили вже. Поліція <laughs> каже про те, що військовий вибачався за те, що порушення взагалі не було. Ну, це просто якийсь сюр.
Ну, це слова вашого підлеглого.
Ну, так а що? Добре, ваші слова я також почув. Ми побачили докази. Що ми робимо? Давайте, щоб час не витрачати, рухаємось далі, бо ще багато судових засідань.
Ну, я передивлюся зараз ще відео, там, де час зупинки був транспортного засобу.
Так а що передивлятися? Ви мені надали докази під час розгляду справи, ми побачили.
На чому ви будете передивлятися?
Ну, ви хочете відео ж іменно там, де зупинили транспортний.
Ні, я не хочу відео, я хочу докази.
Так, це відео.
Я не хочу відео, я хочу докази.
Є відео, перервалося відео не до кінця, але є момент, коли ми вже спілкуємося на бодікамеру.
Будь-які фактичні дані, які містять будь-які Добре. Будь-які фактичні дані, які підтверджують порушення правил дорожнього руху. Будь-які фактичні дані. Я побачу, що транспортний засіб дійсно рухається невідомої марки, невідомого ДМЗ назустріч з неробочою лівою фарою. Хто є за кермом даного транспорту, немає. Далі з відеореєстратора випадає взагалі даний транспортний засіб на певний проміжок часу, доволі довгий. Після цього ви мені показуєте бодікамеру. Ну, яке це має взагалі відношення один до одного? Військові залишають там своє життя та здоров'я, і тому вони повинні мати певну повагу. Однак вони повинні також дотриматись.
А чим?
Я вибачаюсь, можна договорю?
Ну так, добре.
Позиція ж, вона ж чітка в мене. Якщо ви знаєте мене, то якщо порушив, несеш відповідальність, питань немає.
Добре.
Однак ви повинні розуміти, іноді трапляються життєві ситуації, тим паче в військовий час, ми зараз знаходимося, ви це також розумієте, тому що ви також знаходитесь на службі. Хлопець приїхав, взяв у товариша автомобіль, їде, перегоріла та фара під час керування транспортним засобом по місту. Не можна було б сказати, ви виправи цю ситуацію, не керуйте, він же не системний, він же не постійно їздить на цій автівці. Тому що, розумієте, в чому проблема? Не проблема у штрафі його заплатити. Проблема в тому, що це техстан. Якщо буде друге порушення, він поїде з побратимом кудись на лінію зіткнення, до якогось міста, де є працівники поліції, буде технічна несправність, то це дуже серйозна вже буде стаття протягом року. Тому що там від 5 до 15 діб адмінарешта і від 6 до 12 місяців позбавлення права керування. Тому і питання в цьому стоїть, що можна просто вирішити питання по-людськи і рухатись далі.
Дивіться, ніхто не каже, що хтось не по-людськи, чи що хтось правильно, ніхто про винесення постанови з самого початку спілкування за штраф вам також не говорив водієві.
Пока. Це добре. Це добре.
Ніхто не пред'являв і не сказав, що одразу будемо писати документи для перевірки, встановлення особи і так далі, які порушення були у водія, які, можливо, машина також в розшуку перебувала.
Це добре. Так. Так.
Все це ми перевіряли. Про складання будь-яких матеріалів і про штраф водієві ніхто не говорив.
Угу.
Про якісь вибачення, особисто я вам сказала якісь вибачення, водій.
Добре.
Ну це ви говорите, розумієте, але ж на відео, на бодікамері також видно ваше спілкування з поліцією. А що ви вважаєте, що військових потрібно вважати, а поліцію ні?
Давайте ми не будемо займатися просто незрозуміло чим. Чи вам так хочеться дуже сильно його притягти до відповідальності?
Така я ж ще нічого не знайомила.
Ні, аби я вибачився, то мене б не притягнули, так як сказали. Ну. І коли я відкрив вікно, ви мені чітко сказали це. А ви нічого не хочете сказати?
І ви кажете, я вже вільний, можу йти.
Я сказав ні. Ну так, правильно.
Я кажу, можливо, ви хочете щось сказати ще?
Вот, вот.
Да.
А, ну тобто це подрозумівалося про те, що вибачитись, я так розумію.
Вот. Ну, перед цим же було сказано слово, що я должен
Як
Подожди, як мінімум що?
вибачитися.
мінімум, але тактовніше себе поводити.
А чим я вас на ви називав, це по-перше. По-друге, да, в ході розмови я декілька матів упомянув, но не ображав вашу лічність і як поліцейського я не ображав, не переходив на лічне спілкування.
А з вами на ви спілкувався там.
Ну, з вами також не ви спілкувалися.
Ну, тут і питання не стоїть за це.
Так.
Ну, і я надіюсь, да. <clears throat> Відео дійсно негарної якості, номера не видно. Чомусь воно прервалося, я не знайду другого відео саме момент зупинки транспортного засобу.
Угу.
Але зараз,
То ми що робимо?
зараз одну хвилинку. А ти відео скидав мені тільки одне, бо тут на цьому відео немає іменно момент, як ми його зупиняли. Ти мені не скидав чи ти не зберігав? Подивись у себе. Одне? Угу. Хорошо, давай. Глянь, давай.
Ну що?
Зараз одну хвилинку.
Зараз іде збір доказів.
Ми передивимося відео, чи там видно номерний знак транспортного засобу.
Так ми ж передивилися тільки що відео. Ви ж прийшли на розгляд справи. Прийшов адвокат, прийшов військовий. У всіх є час. Ми прийшли вчасно на 8 годину ранку. 8:15 вже. Ви ж готувалися до розгляду справи.
Так, готувалася.
Ну, так а що ми робимо тоді? Чи ви повинні щось чекати?
Одну хвилину я передивлюсь відео.
Та вже була одна хвилина, це вже третя хвилина йде. Ми вже передивилися два рази відео. Що там ще передивлятися?
Ну, якщо є
Якщо зараз, дивіться, якщо зараз буде така ситуація, якщо зараз буде збір доказів і буде якесь відео, то я поставлю питання наказу 1026 і почнеться все по-іншому. Ми перенесемось, ми будемо запити робити, звідки відео, на балансі відеореєстратора, як передавалася інформація, як вона повинна передаватися згідно флеш-накопичування, чи є відповідне затвердження керівника. Ну, все як в наказі 1026, то буде вже по-іншому.
дійсно відео, номерний знак не видно водія Дмитра Івановича. Тому за відсутністю відеодоказів розгляд справи, який був почато, і ви заявляли клопотання 15.02, буде закрито. Ви не будете притягатись до відповідальності за порушення, а саме за те, що фара не працювала у вас в режимі ближнього світла фар.
Як закрито на підставі відсутності складу адмінправопорушення.
За відсутності складу, так.
Таким чином, друзі, завжди пам'ятайте, докази дуже важлива історія, тому що якщо доказів нема, то і підстав притягнути до відповідальності взагалі нема. Так, я чітко розумію, що порушити правила дорожнього руху не потрібно. І наша позиція також такова, щоб не порушувати правила дорожнього руху. Однак тут така ситуація, ви її почули, і притягати військового за те, що в нього перегоріла фара, і він там взяв ту автівку на один день. Ну це взагалі просто нонсенс, тим паче немає доказів, за що притягати його, за що вибачатися перед працівниками поліції. Кожен повинен дотримуватися певних норм правил етичної поведінки, норм моралі, ну і, а вже ж, чинного законодавства України. Долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійний юридичний захист на дорогах України.